Так само вчора Путін згадав і свого колишнього друга, свого особистого колись кухаря Євгена Пригожина, тому що він у нього в ресторані давно ще на початку двохтисячних святкував в Санкт-Петербурзі день народження. І сказав, що Пригожин сам себе підірвав у літаку, бо за версією Кремля і слідства у тілах загиблих, загиблих при авіакатастрофі знайшли уламки ручних гранат, а зовнішнього впливу на літак не було. Хоча президент навіть Сполучених Штатів Джо Байден припускав, що за катастрофою міг стояти Путін. А західна преса писала про можливі версії збиття чи то ракетою, чи закладання вибухового пристрію на борту літака. І тим, хто каже, от зараз, я одразу розумію, хто з Заходу каже, що з Путіним потрібно, з Путіним можна якось домовлятися, варто просто ткнути е, в носа цю історію, аби вони зрозуміли, що він не буде і не хоче дотримуватися свого слова навіть своєму давньому ідейному соратнику.
Мы знаем о авиакатастрофе. Вот мне э, руководитель Следственного комитета докладывал буквально вот на днях, в телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установленный факт. Факт, э, результат экспертизы, проведенной Следственным комитетом Российской Федерации. Но следствие не завершено.